Слухайте дуже уважно, я вас прошу, тому що це надважливо. Якщо комусь дуже мало переписок подібних, то у вас все не так однозначно. Знайте, що історії реального фізичного насильства — це коли тебе отримують руками і намагаються задовільнити свої сексуальні потреби, вони були. Я про це вже прямо говорю, тому що в нас є люди, які готові говорити про це публічно, відкриваючи своє обличчя. Але дівчата, які це пережили, настільки травмовані, що більшість з них бояться говорити про це навіть своїм близьким, не тільки на загал, своїм найближчим людям. Але якщо всі історії повспливають, якщо ми їх почуємо з вами відкрито, то ця справа просто буде завершена за декілька днів. Тому що ми не говоримо тільки про переписки, ми говоримо про такі страшні. Мова йде про реальне сексуальне насильство, про серію дуже складних махінацій, які створювалися для того, щоб втягнути студенток, працівниць в схему, яка реалізовує дуже дивні, дуже збочені сексуальні потреби людини. І я до того, що якщо ми зараз створимо атмосферу абсолютної підтримки, і ті дівчата, які бояться, просто заговорять і розкажуть свої історії, в яких вони не винні, то ми просто закриємо цю справу за декілька днів. Тому що там, по суті, немає в чому розбиратися довго. Але треба, щоб всі говорили. Будь ласка, виступіть в сторіс, якщо ви свідок. Будь ласка, підтримайте близьких своїх для того, щоб вони почувалися безпечно. Тепер послухайте.